Є знижки на таблетки Спазмалгон 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд від Нівея».
Ну що, нарешті час сніданку у сніданку, безпосереднього, прямого, смачного.
Нарешті.
І у нас для цього є Валя Хамайко. Валюша, приходь до нас, і весь тиждень ми
Доброго ранку, Нелі.
Валь, доброго ранку.
готуємо вафлі.
Доброго ранку, привіт.
Привіт.
Доброго ранку, привіт.
І ми тебе вітаємо з прем'єрою рубрики, насправді. Все.
Дякую, так, дякую.
Чекаємо тоді щоразу. Так, а тепер ти ж з чимось смачненьким прийшла. Поясни, будь ласка, свій вибір.
Прийшла зі смачненьким, прийшла з тим, <clears throat> що традиційно для моєї родини, бо коли в мене вафельниця з'явилася в сім'ї, а вона не так давно, я зрозуміла, що це просто знахідка.
Валь, а ти знала, що в тебе і в Марічки Падалко вафельниця з'явилася після того, як Єгор готував вафлі?
Тому...
І так вас надихнув, розумієш?
А це правда? А це правда. Я тільки після
Просто, Валь,
Треба ще раз нагадати цю
сніданку, так.
просто мені ніхто не вірить, ніхто не вірить.
історію.
Я кажу, ну дивись, де я і кулінарія, і де, ну, Марічка там окей, а ти тим паче, та? І млинці, млинці.
Якось я млинці до млинці, млинці і млинці, а ти раз почав робити, а я думаю, але ж це швидко, але ж це круто, чому б і ні, як то кажуть.
Оп! Оп! Вафельниця!
Так. Тому ти у нас вафельний амбасадор, будемо тебе так і називати.
Амбасадор, абсолютно. Абсолютно.
Так, я сьогодні готую за тим рецептом, який зазвичай готую вдома. Це дуже швидко, вже навіть діти мої знають, як це робити. 3 яйця, ми додаємо туди цукор. 3 яйця – це просто, знаєш, на мою велику родину. Ви можете брати менше, можете брати 2 яйця. Ви дуже швидко адаптуєтеся з кількістю відповідно, борошна. Ну, я орієнтуюсь так, на одне яйце йде десь приблизно 2 столових ложки борошна. Додаємо сюди вершкове масло розтоплене. Ванільний цукор, звичайний цукор. Нелічку попросила нарізати банани. Іноді діти додають сюди ще корицю, а це вже по настрою, як їм хочеться.
А банани нам для прикраси вафель, правильно? Ні?
Ні, банани.
Так, тоді кажи, як різати.
Ой, все вірно, все вірно, ти ріжеш.
Отак, дрібно?
Ні, не дрібно, з такими кружальцями. Все вірно, ти ріжеш. Дітям моїм дуже смакує, коли банани всередині в вафельниці запікаються. Вони там як
Ух ти!
О, це смакота, це смакота.
підсмажуються. Вони кажуть, мама, воно таке кремове стає, воно стає таке прикольне і класне.
Угу.
Тому я кажу, окей, давайте, давайте ми будемо всередину. Бо раніше я теж прикрашала, а потім вони мене якраз надихнули на те, щоб банани засовувати всередину.
Це ж суперпоживно насправді, так?
Це поживно, смачно, а далі їм хочеться. Іноді вони туди, знаєш, покладуть зверху шоколад, він підтопиться. Іноді вони нарізають шоколад крихтами, кладуть сюди до тіста, і воно там тане всередині.
І вони також всередині плавляться. Угу.
А шоколад всередині з бананами, ну це дуже смачно і поживно. Тому дійсно користуйтеся. І подивіться, як швидко замішується тісто. Додали, воно вже ж таки, бачите, консистенцію як на оладки, цього більше, ніж достатньо. Головне, не забудьте сюди покласти соду. Вона буде розпушувати наше тісто.
А банан коли? Зараз, так?
А банан так, дивись, все дуже насправді.
А скільки соди треба, до речі?
На 3 яйця я кладу десь пів чайної ложки.
Дрібочку, будь ласка, буквально.
Трошки більше, ніж дрібочку.
Угу.
Валь, Неля, ви чули колись таку прислів'я, приказку, не знаю, як правильно назвати. Банан інколи просто банан.
Ну, звичайно, так.
Чули?
Ну, чули.
Але
Я ні, але
Не
я так...
готова послухати.
чула, ні? Не чула?
Ні, ні, ні.
Ой.
Це по типу не вигадуй собі зайвого?
Ну, інколи банан, просто банан, так, отак говорять.
Та. Типу, знаєш, люди якусь теорію змов придумають, або ж якось там взаємозв'язок, якого насправді не існує, надскладний.
Ага.
А інколи банан просто банан. От зараз, насправді, банан в політичному житті став теж символом. Про нього навіть там Reuters пише цілі фічери, фактично, статті. Еквадор, Росія, Америка. Уяви собі, і між ними банан став. Ну, не один, звичайно.
Плантація якась.
І це не просто банан, це політична фактично чвари.
А те, що йде на експорт, так?
Тому що Еквадор один з найбільших поставників банан. Він постачає і в Росію банани.
Угу.
Росіяни банани люблять, вони їх більше їдять, я перепрошую, за яблуко і цей.
Угу.
От, але тут Еквадор вирішив ще й зброю поміняти на американську стару, оту радянську. От, і американці кажуть, ну давай, а й в Україну відправимо ту стару радянську зброю. І тут Росія каже, ні-ні-ні, а в банані-та у вас муха-горбатка, я перепрошую, от, і муха-горбатка.
Угу, угу. То? Вони причепилися вже й до такого?
Це, Валь, це те ж саме, що було колись в грузинському вині, коли був російсько-грузинська війна, і те ж саме, що було в українському зерні, коли починалася вся криза.
Ага.
Те ж саме, муха-горбатка.
Тобто, знаєш, якщо будете відправляти зброю Америці, а Америка потім Україні, значить банани ваші все, в Росію більше
От. Муха-горбатка. Оп.
Не підуть.
їздити не будуть.
Це зрозуміло.
Коротше, люди добрі, ну, Еквадор вибрав банани, я вам так скажу. Ну, да.
Відмовилися, так?
Ну, це там нормальний відсоток ВВП їхній. Там. Вони ж, в принципі, тільки там Колумбія поруч, там трафік нарко і банани.
Куди ж експортувати?
Ну, дивись, історія і час все розставить на місця. Ми з вірою і з боротьбою щодня, і з вірою в серці.
Я думав, з Вірою Андріївною, Надією Дмитрівною.
Тому... <laughs> Це хто?
А це, да, це мої знайомі, мої старі знайомі.
Це десь там з бананами? Я зрозуміла. Я тут зараз буду трішки підглядати до вафель. Ще їм треба зарум'янитись, але вже зазирніть сюди, подивіться, вони підростають, стають пухкенькими і гарними.
Ой, клас!
Але я закриваю, бо люблю, коли вафельки, вони такі, знаєте, трішки рум'яні. Тому ось цей рецепт ви запам'ятали, ви їх часто бачите в сторіс, я готую дітям, експериментуйте. Корицю додали – новий смак. Додали сюди, наприклад, шоколад подрібнений – новий смак. Родзинки не смакує, але, наприклад, можна потерти яблучко. І це теж буде дуже круто.
Клас.
Це будуть як оладки з дитинства. Але оладки ми смажимо з додаванням олії на пательню.
Клас.
А тут, наприклад, цього зовсім не потрібно. Ну, експериментуйте, бо вафлі, які ми готуємо протягом тижня, вони можуть бути абсолютно з різними смаками. Якщо бельгійські, нью-йоркські, англійські, вони такі пухкенькі, то,
Ага.
Угу.
наприклад, норвезькі – це вже хрумкі вафлі, можуть бути і солоними. До речі, британці роблять це.
І все в одній вафельниці готуєш, так?
Так, так. А я насправді люблю експериментувати.
Супер.
Це, наприклад, якщо є рис, оце в мене остання фішка, наприклад, є рис, відварив, він, наприклад, в холодильнику злип, і ти думаєш, та ну якийсь він уже такий, підігрівати його незручно.
Ага.
А ти додав туди вершкового масла, спеції, натер сиру, яйце і в вафельницю.
Нічого собі.
Серйозно?
Це так круто!
Тобто це як пудинг фактично, але вафля.
Це як ні, це виходить як дуже хрумкий такий смачний рисовий хлібчик, на який вже можна яйце покласти, сирочок.
Ох ти.
Коротше, вафельниця – це
Так, Валь.
Ти маєш нам таке приготувати?
мрія в кожен дім.
Так.
Добре.
Окремо, слухай, це ж...
<laughs> Замовлення на наступний сніданок.
Ой, щось димить вже.
Не димить, а готується.
Щось димить. Ні, димить, димить навпаки. Димить. Ні, рано ще, та?
Ні-ні-ні, все добре. Дивіться, ще рано. Ми підсмажимо і ви будете смакувати.
Підсмажується, ще підсмажується.
Хоча насправді у нас вже тут є Невеличка заготовочка, і якщо ви вже дуже готові, то, звичайно,
Ну,
Я дуже готовий завжди.
можете ось це телевізійне диво наше, коли одне готується, друге вже готове, вже можете смакувати.
Так, це банан всередині, я перепрошую, так?
Так, банан всередині. Те, що я зараз готую в ту студії, буквально ще трошки воно досмажиться, і ви відчуєте, як воно буде на смак.
Мало банана. Ну, Валя,
ось
Мало
якщо додати,
тобі, до речі,
Отут достатньо, от
то достатньо.
джем,
спробуєш.
Ну, давай.
будь ласка, можна разом з джемом і буде дуже смачно.
А банан не зіпсує, ні? Тобто консистенцію.
Ні, банану можна багато додавати, тому буде пробувати.
Смачно.
Смакота просто. Просто смакота. На роботу, до школи, все. Стільки калорій, стільки всього.
І головне, що готується надзвичайно швидко.
Ну, у нас тут ще тіста достатньо, так що сьогодні нагодуємо вафлями усіх.
Але, тим не менш, все, за мить повернемося.
Валя.
А поки що поснідаємо.
Смачного. Смакота.